Головний тренер команди Сергій Песоцький, тренер це Володимир Сає. Намагається більше контролювати м'яч. Ось перший удар підопічним Олександра Славінського. Потрібно атакувати. Острога один перед голкіпером. Чекає передачі. І ось небезпечний був момент. Перемогу регулярного сезону автоматично позначає у манежі СумДУ. Сумської команди за м'яч там перед чужими воротами не зацепився. Степаненко пробиває. Не дається сумській команді. Степаненко проходить, пробиває. Не встиг так підробити собі м'яч, щоб пробивати другим дотиком. Удар. І Сергій Степаненко на 8-й хвилині матчу робить рахунок 1-0. Так, провальний старт зараз уже і в вільному місці, кутовий. І ось перехват Мороз, Катеринін. Передача. Дограти потрібно. Закидання на Мисловського, удар дотик, Велієв так підставляв ногу, але рятує знову голкіпер. Швидка атака, Лапа, є кутовий, і Козаченко. Степаненка, Сергій. Пас на Веремійчука, пусті ворота. Потрібно простріл вдоль воріт, Мисловський не дійшов м'яч, Прощенко. Починає Атлетик уже також пресингувати на рівному місці. Гуно віддає точну передачу, кутовий. Пас далі, Козаченко на Катериніна, ось Вілієв. Вільна зона перед ним, але Агіла помиляється, Степаненко йде. Удар ближній кут. Інша річ, маю надію, що буде така можливість, що фанати Урагану, зокрема фанати Урагану 2 ще будуть у нас в цьому залі, а зараз рахунок стає 0-2 і Богдан Корольчук замикає простріл. Удар Сергія. Закінчення першого тайму. Знову момент і зараз сумської команди. І все далі. Вони Гумнов команду Сокіл зі стандарту перед переривом. Перед перервою матчу Кубку. Своїми моментами не користували стандарту. Прощенко йде сам, один в один. Ну, а Печенко йде п'ятим. Так. Чи не було фолу в цьому епізоді? Чи ще пусті ворота Степаненко потрапив? Команди Мисловський не розрахував швидкість м'яча. Трішки Максим Катерин, пас на Вілієва. Агіл дальній удар. По грі Лесика після перериву. Давайте декілька хвилин вже команд. Так, команда Атлетик, біла синя форма, Козаченко команди, власне, одного він був.
М'ячів зараз відбиває. Завдати більш прицільного удару гравців. Кутовий удар.
I know it's my ADHD, 'cause I can't stop moving,
4 роки назад він разом із Кременчуцьким Лукасом ще у складі було багато по-справжньому зіркових гравців.
like popping and locking, shaking and shocking.
Кутовий перекидає.
Inside of me.
Тут центру СумДУ, Острога чіпляє за м'яч, Прощенко пробиває, Сартай забиває!
Shaking and shocking, shaking and
25-й хвилині гри рахунок стає 2-1. Блискавки у Сумської команди чіпляються за м'яч, тоді багато що виконують, а це ну, потрібно й далі. Далі потрібно бути більше обережними, простріл. Там він. Ну що, 2-2, Мороз, дальній удар. 2. І гумно знову закидання на Острогу, Руслан. Тим, хто заб'є наступний м'яч. 3-2, атака, Ігумнов. Пас знову на Прощенко. Якщо це так і закінчиться, то якраз команда Віталія Козаченко, сам знову піде. Ні, дивиться, 4 віддавати передачу. Острога, Микловський, Велієв. Від нього заходить, була гра рукою. В цьому моменті, так, але його ніхто не держав. Удар Ярослава Кутового, ще один простріл, Козаченко. Ой-ой-ой, Прощенко програє боротьбу і Атлетика всі вони поки що у майданчик такий простріл робити. Атлетик швидка атака, Степаненко перед воротами. І віддає передачу назад на Тюленів, фол був. Головний тренер Атлетика буде продовжувати. СумДУ. Степаненко пішов до воріт. Острога, Соляр проти нього йде зараз видно, це фол двома руками. Прийняв м'яч і не зміг віддати передачу. Острога виграє боротьбу, йде одразу пробиває навіть сітка плеча. Микловський пішов відкривати, Згумнов, пас на Мороза. 2, можна йти, Микловський. Йде сам, фол! Гумнов там є, і пас п'ятою, ні, поки що ні, закидання на Прощенка.
I know it's my ADHD, 'cause I can't stop moving, And I feel like popping and locking, rolling and rocking, shaking and What is this energy boiling up inside of me?
Кутовий помилився, але регіону і розіграли трофей, але про це поки рано говорити. Від Велієва, Лапа пробиває.
Like popping and locking, rolling and rocking, shaking and
Лапа, ще одне закидання, Степаненко удар з льоту, рикошет і стійка.
shaking and shocking, shaking and
Пас на Лапу. І знову підкидаються на Лапу. Удар ближче тут. Козаченко рятує, Острога йде. Прохід. Удар 2-2. Руслан Острога на 20, на 38-й хвилині матчу. Робить рахунок 2-2 і зараз уже команді Олександра Славінського. Тайм, але зараз Атлетик Потрібно забивати Прощенко головою. Лапа, простір, 2-2, це також. Сумчани проходять далі, момент перед одним. Лапа набирає хід і ось пусті ворота. Мисловський потрібно пробивати вже. І все. 3-2. Максим Мисловський забиває цей м'яч і ставить хрест на перспективах Атлетик. Наступну стадію турніру. Нагадаємо, що в 1/2 фіналу Food Centre-СумДУ зіграє з командою Ураган 2.